Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Про найважливіше станом на цю годину у студії Ольга Грицик. Вітаю вас. Адміністрація Трампа дуже переймається європейською безпекою. Таку заяву зробив віцепрезидент США Джей Ді Венс. Щойно завершився його виступ у Мюнхені, під час якого він водночас наголосив, що безпекою свого континенту передусім має опікуватися сама Європа.
Ми вважаємо, що ми можемо домовитися щодо України та Росії, але Європі треба збільшити витрати на оборону. Європа мусить більше відігравати участь у безпеці цього континенту. Треба, щоб Європа збільшила свою роль, а Америка сконцентрувалась більше на інших регіонах.
Надвечір у Мюнхені з віцепрезидентом США має зустрітися і президент Зеленський. Менше години тому на полях конференції з безпеки завершилася його розмова з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Окрім цього, у глави держави запланована низка перемовин з генсеком НАТО, сенаторами і конгресменами США. Раніше українська делегація зустрілася з спецпредставником Трампа, генералом Кітом Келлогом. Сторони говорили про координацію спільних зусиль для досягнення справедливого і тривалого миру. До початку перемовин президент провів брифінг для журналістів і головні заяви чула наша Олена Чернякова.
Свій візит на Мюнхенську безпекову конференцію президент починає з прес-конференції для медіа. Увага до нашої делегації надзвичайно висока. Очікувано, бо саме на Мюнхені планують обговорити рамки і пункти майбутньої мирної угоди. Та чи хоче Путін миру? Зеленський каже ні. І на початку брифінгу повідомляє подробиці нічної атаки на Чорнобильську атомну станцію.
Удар був у саркофаг. Дрон йшов на висоті, що цікаво, на висоті вісімдесят п'ять метрів. Мені здається, що це важливо розуміти, що радари не бачать. Що радари не бачать на цій висоті, що вони спеціально це робили.
Не просто не хоче миру, а й готується далі атакувати. Росія вже готує п'ятнадцять дивізій на території Білорусі. Це до ста п'ятдесяти тисяч осіб, каже Зеленський. І тут же він не певен, а чи не можуть війська країни-агресорки піти через Білорусь на Польщу та країни Балтії? Тож це питання разом із іншими президент хоче обговорити особисто із Дональдом Трампом.
Я не бачу, що є готовий план у Сполучених Штатів. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна. Ми відкриті, але ми хочемо діяти згідно міжнародного права, згідно закону.
Із президентом США готовий говорити про усе – від можливості відправки контингенту, рамок мирної угоди і до НАТО. Хоча й розуміють, в альянсі нас американці поки не бачать.
Якщо ми не в НАТО, або допоки ми не в НАТО, так, ми не знаємо так. Це говорить про те, що ми з вами будемо Мати можливість захистити себе саме такою армією, яка спроможна це захистити. Тобто це відповідна зброя, натівська, і відповідна кількість воїнів наших, українських.
Відтак, головним питанням залишається зміст цих гарантій. Європа вже, каже Зеленський, на дев'яносто дев'ять відсотків осягнула їх важливість. Там нині активно обговорюють можливість відправки контингенту в Україну. Утім, у США вже зазначили, участі не братимуть. Це мають вирішувати європейці самостійно. Київ вже наголошує, потрібно щонайменше сотня тисяч військових, аби убезпечити від наступу.
Я сказав, що ми готові на контингент, який складається навіть виключно із українців. Я про це відкрито сказав. Питання же в чому? Яке оснащення? Тобто, якщо у нас сто п'ятдесят сто шістдесят літаків еф шістнадцять, якщо у нас двадцять п'ять плюс двадцять п'ять систем Петріот, то для чого нам команди Сполучених Штатів або європейських?
Червоною ж лінією для Києва залишається питання територіальної цілісності країни. Юридично Київ ніколи не визнає наші землі російськими. Решту ж питань готовий обговорювати, але за умови, що за столом будуть і США, і Європа, як повноцінні учасники. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ес Бе У показала уламки російського Бе Пе Ел А, що влучив вночі у саркофаг Чорнобильської атомної. За даними слідства, це дрон «Камікадзе» під назвою «Герань-два» з фугасною бойовою частиною. Він поцілив просто у дах сховища, зведеного над зруйнованим енергоблоком. Пожежу, що виникла в результаті влучання, уже загасили. Зараз рятувальники обстежують пошкодження і шукають осередки тління. Ворог вдарив по ЧАЕС цілеспрямовано, кажуть в Ес Бе У, і кваліфікують цей удар як воєнний злочин. Президент Зеленський розповів у Мюнхені, що дрон летів так низько, що його не змогли побачити радари. Радіаційний фон після удару в нормі, його постійно моніторять, запевняє міністр енергетики Герман Галущенко. Вибух в одному з кафе Миколаєва. Це сталося дві години тому. На цю хвилину знаємо про двох загиблих і вісьмох поранених. Що саме здетонувало, наразі невідомо. Зараз місце трагедії огородили стрічкою. Там працюють криміналісти, вибухотехніки і медики. І більше подробиць чекаємо вже до наступного випуску. Російська авіація обстріляла кабами Преображенку і Гуляйполе. Це Запорізька область. В результаті удару зруйновані житлові будинки. Під завалами одного з них у Преображенці знайшли тіла жінки і чоловіка. Ще одна жінка, жителька Гуляйполя, поранена. Їй медики допомогли на місці. Про це повідомляє обласна військова адміністрація.
І троє жителів Донеччини загинули минулої доби через російські обстріли. По Краматорську окупанти вдарили авіабомбами. Один чоловік вбитий і двоє підлітків поранені. В селі Шевченко також загинув чоловік, один убитий є й у Покровську. Поранених загалом восьмеро. Лише за добу росіяни випустили по Донеччині двадцять одну авіабомбу. Українські військові провели успішні контроперації у трьох місцях на Покровському напрямку. Про це повідомляють самі оборонці. Втім, інтенсивність боїв не спадає. Ворог постійно обстрілює наші позиції артилерією, мінометами і щодня суне на штурми. Лише минулої доби тут зупинили тридцять вісім атак росіян.
Окрім того, що е, вдається стримувати, і на Котлино ворогу не дають розвивати свої атаки, і на Удачному дають ще, є три локації, де вдалося успішно контратакувати. Динаміка захоплення йде на спад, але це не значить, що інтенсивність боїв пішла на спад.
Десантники Січеславської бригади взяли в полон одразу дев'ять окупантів. Наші зафіксували накопичення ворога на одному із напрямків і почали запускати по бліндажах еф пі ві-дрони. Ще один безпілотник постійно програвав через гучномовець запис з пропозицією здатися. За три дні такого морального тиску російські піхотинці взяли білу ганчірку і один за одним вийшли з піднятими руками. Вони також розповіли про великі втрати серед своїх.
Штабелями складывали.
Табелями складали, відкривали, дивились жетони і увозили. Там дуже багато машин було. Мене це, ну, як, зламало. Нічого собі скільки насправді.
Їдуть до нас здаватися. Повністю. Все, так уже наші прийняли. Хлопці прийняли. Ой, яка краса, дев'ять чоловік.
В Україну повернули тіла сімсот п'ятдесят семи полеглих захисників. Про це повідомляють в Координаційному центрі з питань поводження з військовополоненими. Це оборонці одразу з кількох напрямків – Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського і Запорізького, а також військові, яких привезли з російських моргів. Тіла полеглих героїв ще потребують ідентифікації. Спецоперація «Месники». Українські і молдовські поліцейські затримали найманців Вагнера і незаконних збройних формувань так званої Де Ен Ер Росії. Троє затриманих – громадяни Молдови. Вони брали участь у битві за Донецький аеропорт, захопленні Бахмуту і створенні Дебальцевського котла. Правоохоронці двох країн провели понад півсотні обшуків, і це лише перші з вісімдесяти п'яти ідентифікованих громадян Молдови, що воювали на боці Росії. Їм загрожує до десяти років ув'язнення.
Новий потужний бойовий транспорт з'явився на озброєнні п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. На прохання командира бійці вдосконалили евакуаційний квадроцикл. На нього встановили крупнокаліберний «Браунінг». Тепер наші можуть не лише швидко перевозити поранених і боєкомплекти, але й добряче насипати ворогу. Про роботу бойового квадроцикла у сюжеті наших колег з Армія Т В.
Сьогодні Армія Т В завітала до п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, де хлопці облаштували таку мобільну кулеметну точку, встановивши на квадроцикл крупнокаліберний кулемет Браунінг М два калібром дванадцять і сім.
Приїжджаємо на цьому агрегаті, працюємо трошки, насипаємо, як то говориться, щоб знали, де раки зимують, щоб не хорошо лізти.
Ага.
Квадроцикл нам достався від наших волонтерів з-за кордону, з Чехії. Прибув цей, це як він був призначений спочатку для, чисто для евакуації поранених. Тут ще стоїть у нас спеціальна ця, ложиться поранений і вивозиться.
Ага.
Наш командир придумав трошки удосовершенствувати.
Ага, ага.
Це як да, з потреб підрозділу, що потрібно трошки ще працювати, ще більше, щоб могла бути вогнева міць, поставили сюди ще Браунінг.
Виходячи з потреб. Розкажи ще трішечки про цілі, по яким працюєте. Що це може бути? Жива сила, жива сила в укритті.
По-разному працюємо, ну, смотря як вони видвигаються, так ми на них виїжджаємо працювати, вже без, без різниці, що воно буде. Попадали, все чітко, все правильно відпрацювали, потрібно розвиватись далі.
Угу, угу.
Поки так.
Після вчора стикнувся з еф пі вішкою, він нас в жопу, коли ми з позиції їхали. Ми якраз вивозили звідти Б К, в стекло, тільки розбив стекло, а Б К просто осколком йому посікло і нічого не зірвало.
Тому, шановні глядачі, якщо хочете підтримати наших хлопців для того, щоб більше Росії було знищено саме ось, ось з такого крупнокаліберного кулемета Браунінг М два, донатьте, знайте, що маленьких донатів не буває.
Офіс генпрокурора відкрив кримінальне провадження щодо Петра Порошенка, Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова, Костянтина Жеваго і Віктора Медведчука. Нагадаю, напередодні ер ен бе о запровадив проти усіх них санкції. За повідомленням правоохоронців, усі п'ятеро притягаються до кримінальної відповідальності за вчинення тяжких і особливо тяжких злочинів. Екстремальна пропозиція руки і серця у Кропивницькому. Місцевий рятувальник освідчився своїй коханій просто під звуки сирен пожежних машин. Організувати сюрприз до Дня закоханих допомогли колеги нареченого і мама обраниці. Чи погодилась дівчина, знає наша Юлія Бабак.
Забігши до пожежної частини, рятувальник Микита швидко переодягається у службову форму.
Сказали, що на роботу викликали. Може ж служба така, що переживав, щоб техніка на виїзд не виїхала.
Але сьогодні замість надзвичайної ситуації – романтична історія.
Із букетом в руках під звуки сирени пожежних машин рятувальник Микита робить пропозицію руки і серця Аліні.
Сонечко, ти вийдеш за мене?
двадцятирічний рятувальник і дев'ятнадцятирічна студентка разом вже майже чотири роки. Та Микита вирішив, час робити пропозицію, та так, щоб момент закарбувався в пам'яті.
Я в шокі.
Аби сюрприз удався, Микита вступив у змову з мамою Аліни.
Каже, треба якось її привести в частину, щоб, ну, зробити їй приємний сюрприз. Я придумала історію, що в нас на роботі фотосесія відбувається, щоб вона була готова на, на такий-то час. Ми забрали її. Потім Нікіта каже, я поїду з вами, мені треба їхати на роботу, бо там по справах щось там підписати, написати. Ну і ми приїхали, чекаємо його, чекаємо. І тут така несподівана пропозиція.
І хоч Аліна на такий сюрприз не очікувала, ані секунди не вагалася і сказала так.
Він такий чуттєвий, добрий, ніжний до мене, завжди прийде на допомогу. Просто я його люблю, такий, який він є.
Новий етап в житті. Будемо тепер стремитися, сім'ю делать, дітей.
Весілля планують на літо, а поки приймають вітання від колег-рятувальників. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
На цю годину все. Далі матеріал наших колег з телеканалу «Рада» про сьогоднішній парламентський день. Наступні новини о сімнадцятій.